Отримали нового депутата, сперечалися, коли призначати голову бюджетної комісії, та обговорювали ворогів. В Івано-Франківську відбулася чергова сесія обласної ради. Зокрема, замість обраного в нардепа Юрія Бабія ряди обранців поповнив наступний у виборчому списку Петро Семенюк. Втім, не пройшло і тридцяти хвилин засідання, як на сесії трапився конфуз. Ухвалювавши депутатські запити, обранці помітили, що їм не вистачає кворуму. Все через те, що деякі депутати вийшли із сесійної зали.
Я би хотів, не хотів думати, що цей вихід якийсь такий демонстративний, десь якимось чином пов'язаний з тим, що я веду сесію. Товариство, ну, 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 то, ну, то ж ми ще не встигли, ми ще не встигли пропрацювати двадцять хвилин, у нас вже в залі, ну, більше як двадцять хвилин, у нас у залі вже немає депутатів.
Далі обранці взялися підтримати постанову Верховної Ради щодо визнання Росії державою-агресором. Таке рішення парламент ухвалив ще наприкінці січня. Відтак і прикарпатські депутати вирішили не пасти задніх.
Визнати Російську Федерацію державою-агресором, що всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки О О Н, чим ставить під загрозу міжнародний мир і безпеку, а так звані Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями.
Щоправда, проголосувати за таке рішення у звичному режимі так і не вдалося. Конфуз трапився вдруге. Обласні обранці знову кудись пішли, тому президія запропонувала, аби депутати голосували кожен окремо.
Мобілізуємо трошки зал і подивимося, хто яку позицію має. І щоб повернулись депутати, які там ще не можуть ніяк докурити, чи де вони покинули. В поіменному режимі і бути готовим до оприлюднення цієї інформації.
На цей раз рішення таки прийняли. Як виявилося пізніше, окремі обранці покинули засідання через стан здоров'я.
Є депутати, як щойно озвучували, які мають слабке здоров'я, які вимушені час від часу покидати. Є люди, які, ну, з фізіологічних, напевно, <laughs> потреб виходять, а є чемні депутати, які витримують до кінця.
На сесії відмітився, що типу присутній, а потім вийшов і кудись вже пішов по своїх справах. А оце поіменне голосування, воно яскраво показує, як беруть участь депутати в сесійних засіданнях. Це дуже важливо для виборців, хай вони дивляться.
Також упродовж сесійного дня прикарпатські обранці встигли передати в АТО два автомобілі – реанімобіль та позашляховик. Придбану за гроші депутатів і громади техніку відправлять бійцям сто двадцять восьмої бригади.